Фармадол таблетки від головного болю.
Дуже напруженим був цей тиждень, як емоційно, так і фізично, тому перед великим святом, перед Великоднем хочеться трішки зняти цю напругу, і будемо її сьогодні знімати за допомогою давній китайській системі вправ, яка називається цигун. І нам в цьому допоможе наш експерт в галузі фен-шуй Давид Векуа. Давиде, доброго ранку.
Доброго ранку, Давид.
Вітаю.
Ну, то треба розпочати тоді з просто розібратися, що означає слово, так як ми все розбираємо, що означає слово цигун, в принципі.
Добрий ранок.
Як перекладається?
Два ієрогліфа – ці і гун. Ці – це енергія ці, тобто це енергія, яка пронизує все, і живе, і не живе. А гун – це робота. Тобто це робота з енергією, яка пронизує все.
А як ви давно почали практикувати цигун і чим оця практика древня відрізняється, наприклад, від інших практик або просто від зарядки?
По-перше, ну, я почав практикувати дуже давно, цікавлюся цією темою, мабуть, років 15, може більше, не знаю.
15.
І вона відрізняється, по-перше, тим, що окрім фізичних рухів, є рух внутрішнього наміру, і ти ще своєю свідомістю під час вправ ще щось робиш, окрім фізичних рухів.
Угу.
Тобто ти додаєш свою свідомість, ти додаєш внутрішній посил, і таким чином рухи – це просто прояв назовні.
Не тільки фізичні, а й енергетичні.
Енергетичні, можна духовні назвати. Мій майстер завжди казав, має бути дух. Коли є дух у людини, завжди видно, що він. А коли немає духу людина...
А як поєднати от цю свідомість разом з тим фізичними вправами? От як себе змусити це зробити?
Ну, не то, що змусити, просто якщо ти розумієш, що це треба робити всередині, і що треба, я про це сьогодні буду казати, що треба всередині в своїй свідомості робити, коли ти робиш фізичні рухи. І тоді фізичні рухи, вони інші стають.
Давайте зараз акцентуємось на тому, яка користь від ось цієї китайської практики цигун.
Користь, по-перше, це налагодження свого внутрішнього стану. Якщо ти дуже бадьорий, ти трохи заспокоїшся. Якщо ти трохи в тебе немає енергії, ти виходиш в більш потужний стан.
Гармонізація енергії.
Так, 100%.
Угу.
І коли ти виконуєш вправи постійно такі, то поступово налагоджується здоров'я і всі різні енергетичні процеси. Там дуже багато і тиск, і циркуляція крові, і сон, і м'язи, і так далі. Але найголовніше, що загалом здоров'я поліпшується.
Не можна сказати, що у тебе, до прикладу, там, у кожної людини, може, з якимось органом є проблеми. І в китайській медицині, а цигун, вона стоїть ногами на китайській медицині, якщо так можна сказати, потрібно всі органи і всі системи налагоджувати, тобто не можна однією займатися, в цьому немає сенсу. Це як лікувати, там, до прикладу, тільки палець.
Угу.
Тут же є кров, тут же є лімфа, вона пов'язана зі всім іншим.
Угу.
І тому цигун, вона працює зі всіма системами, енергіями всередині організму, і здоров'я, енергія, гармонії стає більше, більше, більше.
Давайте порівнювати трошки з йогою, то мені цікаво просто, от в йозі є рівень початківець, є більш вищий, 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 і вже там просто для просунутих. А в цигун така сама є градація, чи він стандартний, підходить всім?
Йога і цигун, а до цигун додається нейгун, ушу, кунг-фу, це все,
Ого.
О, це вже знайомі пішли <laughs> слова.
так, багуаджан, це всі, ви знаєте ці всі історії.
Джекі Чан.
Так, Джекі Чан.
Я зрозумів.
Тобто йога – це з цього боку Гімалаїв, а цигун, ушу, кунг-фу з того боку Гімалаїв. Тобто це єдина практика, вона просто через те, що в різних
По-різному називається.
Регіонах.
соціумах і регіонах розвивалася. Тому так, є різні рівні, і насамперед в йозі те ж саме. Йога – це духовна практика. Те, що викладається в фітнес-клубах, це фізична практика, а коли ти підключаєш вже дух до цього, там є поєднання з божествами, там є дуже цікава історія.
Ой, Давиде, у мене до вас велике прохання.
Підключіть нам дух.
Підключіть цих двох.
Є два хлопці, фантастичних моїх співведучих. Навчіть їх мудрості, але не поламайте фізично, <laughs> добре? За мить будемо за цим поспостерігати.
Добре.
І можете так само доєднуватися до нас і практикувати цигун в прямому ефірі.
Що ж, друзі, доброго ранку. Ну от ми на позиції, так би мовити. У нас є коврики для йоги, а сьогодні
Підмикайте нам дух.
Підмикайте нам дух. Зараз буду...
з чого розпочинаємо?
Розпочинаємо з базової позиції. Ноги поруч, руки вздовж тіла, стоїмо розслаблені і погляд вперед.
А я таки в ліжку можу лежати, в принципі. Можна розпочинати в ліжку першу вправу?
А вже ж потрібно.
Ой, клас.
І тепер лівою ногою крочок вліво.
О, я на пів метра вже.
Підіймаємо руки і напроти живота, напроти енергетичного центру намагаємося відчувати, що у нас тут такий шар.
Очі закривати?
Ні-ні-ні, очі не можна закривати.
Про що треба думати в такі моменти, коли ми займаємось от цигуном?
Треба намагатися відчувати відчуття всередині тіла. Знаєте, як діти гралися в В дитинстві між долонями є така, типа тепленько таке.
Угу.
Оце треба оце відчути. Так?
Так.
Тепер нахиляємося вперед. І туди руками нижче колін уявляємо, що ми в землю туди заходимо десь дуже-дуже-дуже глибоко, чіпляємо, скрещуємо пальці і тянемо звідти, з центру землі, тянемо, щось тянемо, як енергію з центру землі, не дуже напрягаємося, повертаємо долоні догори і тепер штовхаємо небо, туди штовхаємо з рук небо, голова вперед, погляд вперед. І через сторони м'яко, якби нас хтось за руки тягне в сторони. Тягне повільно і м'яко.
Так.
І знову тут збираємо.
Це все перша вправа, чи ми вже об'єднали декілька?
Ні, оце перший етап, перше право. Давайте ще разок її зробимо.
Ага. Тобто, окей, давайте зафіксуємо. Перша вправа, яку ми можемо робити вдома для початку наших практик з цигуном. Так, з цигаником і цигуном.
Циганик цигуном, да. І тепер нахиляємось м'яко, туди руками в центр землі йдемо.
А якщо розтяжка не дозволяє прямо в центр?
Скільки можна, це для здоров'я вправи. І тягнемо звідти, тягнемо, увагою, увагою тягнемо.
Ага.
О, повертаємо долоні і штовхаємо небо.
Так.
О, погляд вперед. І через сторони туди руками на захід і на схід далеко-далеко йдемо. О, і збираємо тут в центрі.
Так.
Раз. Наступна вправа.
Так.
Наступна вправа. Якщо можна, її можна не переривати. Щоб вони перетікали одна в одну, але можна і переривати.
А, ага. Так.
До поясу. Ще вліво шагаємо. Тепер руки навхрест. І тепер робимо в цей бік
А.
і в цей бік.
Краще б я, Ігор, на тебе не дивився.
Натягуємо лук натягуємо.
Так. Лук.
І трохи присідаємо. Не, все правильно. І трохи присідаємо.
Ну, знаєш, тут потрібна практика, це ж.
Так.
Так.
Стаємо в центр. І тепер правою ногою раз, крочок, хрест.
Раз.
І натягуємо лук вправо.
А.
Так.
Я все натягнув. Не знаю, як кого що натягується, а ноги напряглися.
Ігор, дихайте, дихайте трохи, не напружуйтесь.
О. Так.
Тепер м'якенько робимо таку історію. Набираємо енергію звідти. Стоїмо на одній нозі і робимо.
А як називається ось це, мене цікаво, ця вправа? Є в неї назва чи немає?
Ця вправа називається, у них у всіх є назва, це називається «руки натискають, нога підіймається».
А, все логічно, в принципі.
Прямо так. В цьому є...
Руки натискають, нога піднімається.
А що в тебе за па таке, я так хочу сказати?
В мене, диви, в мене руки натискають, нога піднімається.
Так, якщо ти руки не натиснеш, ти будеш падати.
Так.
Треба натиснути. М'якенько тільки. І назад.
Так, натис.
Тепер іншу ногу беремо. Раз. Ця рука в небо, ця рука в землю. І ми впираємося в небо і в землю.
Непогано.
І назад.
Так.
Від цього хвилі йдуть. Майстер завжди мені казав.
Ну, я вже відчуваю, що Валю наші три хвилі точно вже накривають там.
Так. Тепер вправа, яка називається можна позбутися 5 слабкостей та 7 ушкоджень. 7 ушкоджень – це негативні емоції, а 5 слабкостей – це захворювання органів.
Давайте позбудемося.
Давай. Позбудемось. Дуже проста. Витискаємо вниз, розгортаємо назовні назад. І тепер за ліве плече, туди дивимось, за ліве плече має тягнути в руках, в шиї, назад, в центр. І тепер знову витискаємо, і тепер за праве плече.
Тут головне позбавитися, не набути.
І руки назовні.
Так.
Ага. Раз. І тепер в центр. І ще разок зробимо. Назовні, назовні, назовні.
А от, Давид, підкажіть, а якщо от ми от зараз показали 3-4 вправи, а можна знайти їх, наприклад, в інтернеті, в YouTube, якщо комусь цікаво, і продовжити самостійно навчатися цьому?
Ага. Так. Так, а вже ж 8 відрізків парчі вони називають, або 8 відрізків тканини.
Ага.
Тобто 8 вправ, і їх можна подивитися, вони йдуть одна за одною, перетікає одна в одну, і загалом це такий комплекс.
А скажіть, а ще от питання. Я розумію, що в мене, в принципі, під час того виконання перших до другої, третьої вправи, я, в принципі, напружений весь. Так і має бути? Чи тут треба вчитися десь розслаблятися, а десь, навпаки, більше напрягатися?
Тут, от дивіться, тут така історія, от, до прикладу, якщо ви весь напружитесь, це буде 100%. Всі м'язи, це буде 100%. От під час виконання вправ потрібно так намагатися, щоб напруження було від там, 20 до 50% і назад до 20. Не можна 0, оце вже 0.
Угу.
А коли ти повністю напрягся, це вже 100%.
Занадто.
Ну, ти повинен бути в своєму такому природньому стані.
Тобто постійно напруження має бути трохи більше, трохи менше.
Ну, ми ж такі є. Ми ж, якщо живемо, то ми так і живемо. Ну, ми ж не на 100% напружені і не на 0% напружені, не на 0%.
Так, але ми дуже часто втрачаємо, ми дуже часто робимо так. А тут історія в тому, що ти ніколи не розслабляєшся повністю. Тобто трохи, трохи завжди є уваги в тілі, і у кожному русі є увага і відчуття.
І ще одне останнє. Протипоказань для заняття цигуном не існує, в принципі, я так розумію.
Не існує, в принципі, ці практики, вони підіймають рівень енергії, підсилюють здоров'я. Головні рекомендації – м'яко, плавно, дихати, не затискати себе. І це все, і похилі люди, вони всі виконують ці вправи, і молоді, тут немає жодних заперечень.
Дякуємо, Давид, за те, що долучили нас з Ігорем у світ цигуна.
Я вже чую, як я позбувся всіх хвороб.
Та я бачу, що 7 проблем і 5 відчуттів вже немає в тебе. Сніданок вихідний триває, займайтесь цигуном, займайтесь, в принципі, трошки спортом.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.